В добрий ранок, в добрий час завітали ви до нас. Всіх вас вітаю та гарного настрою бажаю. А розповім я вам пригоду в очікуванні Нового року. На лісовій галявині стояла прикрашена ялинка. Цвіте, горить, красується ялинка лісова, стрибає сірий заїнька і пісеньку співа. Ялинка, ялинка у лісі росла, і щастя, і радість усім принесла. Звірята ялинку прикрасили, ще й вирішили зліпити сніговика. Дітки, перед Новим роком трапляються дива, і наш сніговичок ожив. Малята, це сніговик і хочеть з вами пограти у гру. Які бувають ялинки? Пограємо? Дуже багато у хвойному лісі ялинок. А чи знаєте ви ознаки ялинок? Я буду вам казати ознаку ялинки. Якщо така буває, плескайте у долоні. Якщо не буває, то потіть ніжками. Вам допоможуть у цьому смайлики. Якщо так буває, буде з'являтися веселий смайлик. А якщо не буває, сумний смайлик. Зрозуміли? Ну що ж, розпочинаємо. Чи бувають ялинки засніжені? Чи бувають ялинки високими? Чи бувають ялинки вухатими? Чи бувають ялинки маленькі? Чи бувають на ялинці зелені листочки? Чи бувають ялинки зубатими? Чи бувають ялинки рогатими? Чи бувають ялинки колючими? Чи бувають ялинки м'якенькими? Молодці, малята, впоралися із завданням. Я сподіваюся, ви були уважні і активні. А ось погляньте. Хтось поспішає до звіряток на свято. Так, завітав гість до них і підготував цілу гору подарунків. Звірята дуже зраділи і приготували для нього теж подарунок. Послухайте їхню новорічну пісеньку.
Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий, іде в міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. А перший сніг кружляє, доріжки замітає, і завірюха впала на поріг. А ми усі радієм, а ми усі співаєм, бо скоро гарне свято Новий рік. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.
Ось такі невеличкі завдання сьогодні я вам приготувала. Ну що ж, малята, нам час прощатися. Я вітаю вас з прийдешнім новим роком, здоров'я вам, нових друзів в новому році, ну і обов'язково мирного неба над головою нам усім. До побачення, до нових зустрічей!